Майже рік тому 25-річний військовослужбовець Сергій Григор'єв вперше став на протез. Він ще досі не звик до нової ноги, йому важкувато одягати його і досі відчуває певний дискомфорт. Подолати ці незручності намагається щоденними заняттями.
Ну, важкості по-любому будуть, бо це, якби, як всі протезисти кажуть, це треба пару років хоча б, щоб привикнути. Бо культя ще там форми міняє, отак, ну, важкості ще є трошечки, але вони рішаються по ходу діла їх поступлення.
В Україні бракує реабілітаційних центрів і фахових протезистів. Про це говорять як у Міністерстві охорони здоров'я, так самі протезисти. Адже через війну число військових і цивільних осіб, які потребують протезування і реабілітації після поранення, постійно зростає. Тому Сергій був направлений до США.
Спочатку протезувався за кордоном, в Нью-Йорку, в благодійний фонд «Кандіс» був. І після чого, приїхавши сюди, звільнившись остаточно вже зі служби, вже проходжу протезування тут, в місті Хмельницькому.
Підтримку знайти серед цивільного населення поки не вдається.
Мені побратими більшу роль відіграють, бо я з ними постійно контактую, ну, з тими, які також звільнилися або просто ті, що в відпуск приїжджають. Просто підтримка.
Зі слів військового, відновлення – процес складний і довготривалий. Ба більше, зараз варто подбати про майбутнє. А маючи тільки військову освіту, ще й здобути новий фах, аби могти соціалізуватися та відчувати себе комфортно у подальшому житті. І незважаючи на всі виклики, радить усім триматися і вірити у перемогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».